Андрій Табалов за дострокові вибори до Верховної Ради. Про це він розповів журналістам, звітуючи про перших 500 днів своєї депутатської діяльності. Почав нардеп з того, що не зробив. Каже, не пішов у фракцію «Батьківщина», але про це не шкодує. Не реалізував проект з третіми поверхами над дитсадками. Тут завадила бюрократія, та й не всі батьки підтримали ініціативу. Не вийшло з програмою «Питна вода». Андрій Табалов вважає, слід реформувати роботу водоканалу.
По-перше, змінити труби. По-друге, змінити систему фільтрації. По-третє, змінити систему очистки, тобто хлорування. Цими питаннями я займаюсь, але на даний момент знову ж таки грошей в бюджеті на це немає.
Серед досягнень нардеп називає законопроект про соціальний захист кіровоградців, ініціативи, що не дозволяють встановлювати станції стільникового зв'язку, а також будувати будь-що без згоди громади. Також Андрій Табалов пропонує, щоб ЖЕКи та КРЕПи двічі на рік звітували про те, на що витрачають гроші споживачів. Та наразі, каже, найбільше опікується військовими.
Дуже важливе питання, знову ж таки підкреслю, це державні кошти. Тому що скільки б будь-яка родина не допомагала, у нас багато доброчинців є, це гарно, але скільки б допомоги вони не надавали, це не вирішить питання, тому що армії потрібні мільярди, мільярди і мільярди коштів. І ми